Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогоднішнє відео ми будемо присвячувати, так, золотошукачам. Ви скажете, на Сокирянщині є золото? Так, і не одне. Але почнемо з того золота, яке є в місті Сокиряни, в самому центрі міста Сокиряни. Уже знімав не одне, а цілих три відео про це золото. І цим золотом зацікавились місцеві наші деякі круті археологи, білі чи чорні, чи біло-чорні, і зацікавився, так, Василь Степанович Равлик, наш мер міста Сокиряни, з приставкою «екс», колишній. Саме він на паях з декількома зацікавленими особами, передивившись відео мої про золото генерала Лішина, генеральської сім'ї Лішина, а я нагадаю, що генерал Лішин приїхав в місто Сокиряни після 1815 року, коли Сокирянщина, Північна Бессарабія перейшла під юрисдикцію Російської імперії, і з часом став одним з самих великих землевласників на Північній Бессарабії взагалі, більше 3000 гектарів землі. Величезні статки. Всі гроші він вкладав в золото, срібло, діаманти. Коли помер, їх не знайшли. Він навіть не залишив їх в спадок своїй дочці, тому що у неї чоловік був гравець, грав в карти, все програвав. Але програвав він не гроші, не золото, а розписки, векселя, папери. А золото, діаманти так і не знайшли. Я вже знімав відео про кімнату, про підземний бункер генерала Лішина, який був позаду нинішнього історичного музея в дитячому садку. А раніше на місці дитячого садка був парк. Сиренєвий парк генерала Лішина. Знімав про підземні ходи від музея, де був маєток генерала Лішина, до церкви та до конюшні нинішнього старого клубу. Саме там ночами археологи, яких наймав начебто по інсайдерській інформації пан Василь Степанович Равлик, ночами на території дитячого садку і, кажуть, можливо, навіть на території церкви, поблизу клубу ходили з металошукачами і шукали, уважно шукали, правильно, золото. Золото, діаманти з золотого бункера генерала Лішина.
Але вони не знали, що про те, що в дитячому садку були підвали, один з яких підвалів був закопаний, засипаний, фактично схований. Невідомо ким. Чому? Цей підвал я знайшов, відзняв. А ще посеред дитячого садка колись був великий курган, який знесли, коли будували дитячий садок. А от знайшли щось чи не знайшли, питання, на превеликий жаль, вже зараз і не виясниш. Себто Василь Степанович Равлик, як мер Сокирян, на паях з концесіонерами шукав золото генерала Лішина, надивившись моїх відео про цей безцінний скарб сивої нашої давнини, як я люблю казати. Мої відео дивився не тільки Василь Степанович Равлик своїми приближеними археологами, концесіонерами, але й багато інших істориків, археологів Чернівецької області, Хмельниччини, Вінниччини та й не тільки. Сокирянщина – це, правильно, клондайк для золотошукачів. Я буду й далі розповідати про золоті скарби Сокирянщини. Дивіться мої відео. До нових зустрічей!